Солдатику, ну як там на нулі? Мороз і стужу в повне бездоріжжя. Як спати, хлопчику, в окопі на землі, як пережить це довге білосніжжя? Як вистоять, як розум зберегти, як руки, ноги цілі чи не дуже, як у атаку по камені йти, коли у очі грізний вітер струже. Як дочекатись сонечка тепла, коли настане молитовний ранок, повіє димом з ближнього села, прилине світлий голубий світанок. І згине темінь, сатанинська суть всього того, що коїться довкола. Коли примули перші зацвітуть і по воді підуть від риби кола. Коли, коли зима нині, зима. Як тобі, тітонько, без вікон в рідній хаті, коли тепла ні грамочки нема, коли в екрані кошові піхаті, а ти ось тут, навпроти вирвої, дві побиті кущики шипшини й барбарису. Хвалити Бога, кажеш, що живі, що в хаті маєш хліб і жменьку рису. Як тобі, як, дитинко, не окріпла, ходить до школи і чути звук тривог? Як квіточці, та й дочекатись літа, ніхто не скаже, та й не скаже Бог, а буде лише посилати знаки, благословлять на подвиги солдат. І буде опадать сніжок з гілляки і лягати білим килимом вздовж хат. Автор даної поезії Галина Потопляк. Солдатику, ну як там на нулі?